Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і це нова розпаковочка сайту Тему. Ця посилочка, вона достатньо така величенька, я її вже відкрила і дістала все із пакетів, тому що тут половина речей моєї подруги, а половина речей моїх. Спочатку я покажу речі моєї подруги, тому що вона вже скоро прийде і треба їй буде віддати ці речі, тому що я, як завжди, все записую в останній момент. Перше, що у нас випало, це була сумочка моєї подруги, у неї є брат, тому це сумочка брата. Тут є ось така маленька обізянка, така мавпочка, дуже така гарненька. І сама сумочка, вона ось так виглядає. Така гарна, просто хлопчача сумочка. Але, блін, ця мавпочка, вона така миленька. Наступне, що я дістаю, це вентилятор. Коробка від вентилятора приїхала дуже потрьопана, дуже в негарному стані, але вентилятор справний, з ним все добре. От, але коробка зазнала деяких пошкоджень. Дістаємо сам вентилятор. Моя подруга попросила замовити біленький, дуже гарний колір. І тут ще йде підставочка. Ось така дуже гарненька, маленька підставочка. Провід не йшов у комплектацію цього вентилятора. Сам вентилятор виглядає так. Оця верхня штучка, вона знімається. Тут 5 режимів. Перший режим, він достатньо трошки дує. І тут пишеться заряд 73%. Другий режим, третій, четвертий і п'ятий. Можна чути шум. От, дує він не сильно, от, але на літо пойде. Ось така підставочка, вона дуже легко одягається і знімається. Тобто все класно і він добре стоїть. Наступне, що я дістаю, це купальник моєї подруги. Я також замовила купальник, в кінці його покажу і розкажу про нього. Отже, цей купальник дуже гарно виглядає. Тут є ось така от квіточка. Дуже гарно він виглядає. Я не знаю, як він їй по розміру, ось, але виглядає в реальному житті дуже гарно. Також верх і також з квіточкою. Але квіточку треба буде відпарювати, щоб вона гарно Була гарною. Речей подруги не дуже багато, тому достатньо швидко все можна буде подивитися. Наступний це ось такий пістолетик. Давайте його розпакуємо, бо я його не розпаковувала. Він в такому дуже гарно сіро-білому кольорі. Це також для брата сестри. Він дуже гарно виглядає, такий біленький, сіренький. І, як я зрозуміла, сюди можна налити воду, отак зроблячи. І тут є дирочка, куди заливати водичку. І все робиться достатньо легко. Тут є спеціальна кнопочка. Отак відтягнув, нажимаєш на кнопочку і закривається дирочка з водою. Пуляється він достатньо не голосно, я б сказала. Але, о. Ну, простенький пістолетик для хлопчика прикольно. До речі, ось ця кофтинка також із Тему, вона в дуже трендовому кольорі Butter. Я артикль залишу в себе в телеграм-каналі, але там не одна, а зі своєю подругою. Це наш спільний телеграм-канал. Наступне це ось така штучка. Я не знаю, що це, чесно. Я навіть не дивилася, що вона замовляє, але це ось така штучка. Я десь ось тут буду прикріпляти, що це таке, скільки воно коштувало, тому ціни ви будете бачити прямо на відео. Потім моя подруга замовила просто чорні резиночки. Я не знаю, скільки їх тут, десь тут буде написано. От. Не цікаво. Ось такий браслетик, там також щось написано Never give up. Never give up. От він в червоному кольорі, це також для брата. Він приїхав запакований, я його розпаковувати не буду, тому що я думаю, що це також не дуже цікаво. Наступна це ось така заколочка. Вона приїхала в маленькому пакетику, але я її відкрила і в пакетик вже не складала. Вона ось така маленька, така Гаваї. Заколочка дуже гарненька. І чесно, я думала, що вона буде більшою, але вона виглядає дуже і дуже гарно. Вона така маленька, дуже гарненька. Дякую, що шумите в мене за вікном. Чекаємо. Дуже гарненька, дуже маленька. Я, звісно, думаю, що її так прикріпляти не треба. Зараз прикріплю гарненько. Це така вона не дуже щільна, але моє пухнасте волосечко тримає достатньо гарненько. Наступне, що дістаю, це остання річ моєї подруги. І це в нас... Що це у нас?
І це у нас, що це? Це браслетик. Він дуже гарний на руці. Ось так він виглядає. Дуже гарненько. От. Тут одна сторона железна, а інша така простенька на ниточці. Дуже гарно виглядає на руці. Прям так елегантно, елегантно. Ну що, це були останні речі моєї подруги. Зараз я вам буду показувати речі, які я замовила особисто для себе. Це будуть саме речі, тут не буде ніяких таких аксесуарів, взуття і так далі. Це особисто мої речі. Ви, до речі, вже могли побачити, що тут не просто так стоять речі, що вони в мене висять на вішаках, тому що тут є сукня, яку я замовила з сайту Temu. Ось так вона виглядає. Тут я зав'язала, щоб не сильно довго воно було.
А от і сама сукня, ось так вона виглядає. Я зав'язала тут такий бантик, як по мені вона трошечки коротка, але на літо, думаю, буде зручно. От так вона виглядає, достатньо гарненька, можна зав'язати по-різному. Мені мама показала три варіанти, як зав'язати цю сукню. От так вона виглядає.
Отже, перша річ — це ось така чорненька маєчка, вона йде з чашечками. О, тут можна навіть трошечки побачити, але тут є підкладка, тому все гарно виглядає. От чашечки. Така чорненька і така ж біленька, але біленька, як по мені, трішечки більше просвічується, хоча є також підкладка, але трошечки більше вона просвічується.
Чорна маєчка виглядає якось ось так. Я в ній вже, мабуть, як 2 тижні ходжу. Ось дуже комфортна, дуже зручна, все дуже класно. Така ж сама біленька, також зручна, але видно, що є чашечки, але мені нормально, я також в ній ходила вже по вулиці.
Наступні речі — це в мене вже костюм від такого темно-синього кольору. Я ще вагалася, замовляти чи не замовляти, але все ж таки замовила. Це ось така маєчка. Вона мені підійшла по розміру просто ідеально. Ось така от маєчка, але вона дуже сильно пом'ята, я буду його відпарювати. Але ось такі от штанішки, вони трішечки кльош, на резиночки. Ось такі от штани, їх також треба відпарювати. От. Костюм мені достатньо сподобався.
На задньому фоні трішечки бардак, але ось так він виглядає.
Остання річ, яку я замовила для себе, це, звісно, купальник. Як не як у нас літо, але погода не дуже літня. У нас зараз всього 20 градусів, на вулиці пасмурно, ішов дощ. Ось такий верх від купальника. Якщо чесно, він на мене маленький. Тобто, я б не сказала, що він дуже сильно маленький, але я б сказала, що мені просто незручно в цьому верху. Тут ось такий бантик, який можна самостійно зав'язувати, перев'язувати, але його знімати не можна, тому що він позаду зашитий. От, можна розв'язати і буде по-іншому виглядати верх від купальника. Замовляла розмір S, бо найчастіше ношу розмір S. От, отакий от верх. Просто, мабуть, незручний для мене, можливо, для вас це буде зручно, але особисто для мене цей верх незручний. Я думала, що низ на мене буде великий, але сам по собі низ сів добре. Тобто адекватно, дуже гарно. Ось, але низ без верха мені не дуже подобається. Приміряти не буду. Якщо чесно, я розчарована своїм купальником, я дуже на нього чекала, тому що приїжджає подруга з Польщі, ми повинні були йти на водні розваги, але так вийшло, що купальник не підійшов і в нас не дуже гарна погода. Я можу сказати по своїх речах, тому що я їх приміряла, я їх перевіряла і так далі. Синій костюм, він мені подобається, мабуть, найбільше. Він дуже гарно сів, просто дуже гарно. Він на літо саме топ, тому що він, як це сказати, продуває. Тобто він дуже легкий на літо, просто адекватно, дуже гарно він сідає і думаю, що все літо я буду ходити в ньому. Також замовила дві ж маєчки, білу та чорну. Біла маєчка мені не дуже подобається із-за того, що вона все ж таки просвічується. А чорна маєчка мені подобається, але із-за того, що вона чорного кольору, виходить, що вона все ж таки, можливо, буде парить. Із-за того, що чорний колір притягує тепло. Ну, нічого страшного, як не як у нас таке собі літо, погода не дуже. Купальник, я розчарована купальнику, тому що повинна була приїхати моя подруга, ми повинні були їхати на водні розваги, але погода все зіпсувала і купальник також не підійшов, але що поробиш? Про речі моєї подруги я нічого такого сказати не можу, вентилятор працює нормально, про її купальник нічого не можу сказати, тому що вона його при мені не приміряла. Я не знаю, чи він зручний, чи він їй підійшов по розміру. Ось. А я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео до кінця. Надію, що ви знаходитесь в безпеці і гарного вам дня!